Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хотіла повернутися на сам кінець до того, з чого ми, власне, починали, з цих злитих паперів Пентагону. Там була дуже цікава інформація про те, що нібито секретар Радбезу Росії Патрушев і голова Генштабу Герасимов хотіли саботувати наступ Путіна, коли той проходив хіміотерапію, і так звану СВО мали згорнути ще до п'ятого березня. Наскільки це було можливо за тодішніх умов? І якщо ця інформація дійсно правдива, що зараз буде з Герасимовим?
Ну, нічого не буде з Герасимовим, бо нікого там вже не залишилось взагалі. Ми пам'ятаємо, скільки там тасували тих генералів, скільки там Путін не намагався створити паралельний світ у вигляді приватної військової кампанії. Нічого з цього не вийшло, а Герасимов це хоч, це хоч реальний генерал, який там підпорядковується. Щодо цього саботажу, ну, це можна в це вірити лише якщо це документи правдиві. Да? Я в це не дуже вірю. Якщо, я вірю, що десь п'ятдесят на п'ятдесят приблизно.
Мгм.
А, то, тому, якщо це підробка, а це може бути підробкою, то це звичайний, звичайне намагання вбити якийсь клин. І ще чому я не дуже вірю. Ми всі знаємо, що Патрушев є фактично тим яструбом, який одобрив, не тільки ухвалив цю компа- цю воєнну кампанію, а і, в принципі, надихав Путіна на усі ці речі, як, як дуже вдало сказав Макфол, да? Американський дипломат, який написав і книжку про всі ці речі, які відбувалися протягом останніх двох десятиліть, то він зафіксував дуже чудово, що під час першої зустрічі Обами з Путіним він зафіксував, що Путін на нього, а це було в дві тисячі дев'ятому році, що Путін був ображений на весь світ, виглядав так, його промова була, що ображений на весь світ. І друга теза, що Путін казав Обамі, я готовий співпрацювати, якщо на рівних, на рівних, а ніхто Путіну не дав е, знаку рівності між Росією і Сполученими Штатах, Штатами. І це, в принципі, правильний е, хід. Але е, саме Патрушев е, був тією людиною, яка е, слугувала внутрішнім подразником для Путіна і е, таким наставником, я б сказав би, таким тихим наставником, е, підбурювачем для усіх е, оцих дій. Е, тому е, зараз думати, що Патрушев е, грає, ну, в, в задню, да, відіграє назад, дуже важко уявити, тому що, е, принаймні для всіх, них, і для Патрушева, і для всіх інших спецслужбистів, для Герасимова, для Лаврова там і так далі.
Мгм.
Вони зараз всі в одному човні, і в разі їхньої поразки всі вони будуть перед судом. І е, ми пам'ятаємо Альфред Розенберг, да, в нацистській Німеччині. Він нікого не вбив, він е, нікого е, особисто не катував, але він був подразником, він був, він надихав Гітлера, да? І сам він здивувався, що його повісили, да?
Мгм.
Що вирішили його повісити. Тому е, оці всі люди, в тому числі там всі Скабєєви і так далі, Соловйови, вони мають предстати перед судом, і кожен за свій злочин має відповісти справедливо. Е, так, як Альфред Розенберг колись. Е, приблизно так. От таке моє уявлення, тому в даному випадку виходить, що правдивість чи неправдивість цих документів – це другорядна справа, і так само і другорядна справа, чи справді хотіли Патрушев і Герасимов щось там саботувати, тому що вони всі знаходяться в ситуації рівній з Путіним, вони всі злочинці, і вони це розуміють.
Мгм.
І тому все, що вони будуть діяти, як вони будуть діяти, вони будуть діяти так, щоб у який, який, якимось чином зберегти своє, своє життя, свою шкуру і своє благополуччя. А для них в даному випадку, ну, іншого шляху, ніж або бути з Путіним, або його замінити, немає.
Мгм.
Тому е, саботувати – це такий собі маленький, ну, будемо казати, епізод, якщо ми уявимо, що це можливо бути.
Мгм.
Це дуже маленький епізод, який нам ні про що не свідчить. От якщо б ми знали, що Патрушев з Герасимовим вже вирішили Путіна змістити і поставити там, умовно кажучи, сина Патрушева, да, оті думки там,
Мгм. Мгм. Наступника, якого завжди виокремлюють.
да, да, наступника, то тоді б, тоді б ми е, якось би, ну, аналізували ситуацію по-іншому.
Мгм.
А зараз це дуже ситуація проста і, ну, вона не є е, такою критичною.